Ще раз вам добренького дня. Прийшла попить каву. Он кружка на кріслі. Мене це крісло буде стояти ціле літо. Тут як розцвітуть еустоми. Тут будуть ще квіти, тут буде всяка краса. І я сідаю і дивлюся на нього з кавою, на цю красу. А тут гляньте, ну. Подивіться на мій кулак і подивіться на цю квітку. Гляньте. Дуже пахучі. Ці магнолії такі пахучі. Оце то листочки будуть, а ви подивіться, скільки тут бутонів. Гляньте. Гляньте. Вона тільки почала розцвітати. Оця моя красотулечка. Так, хочу цю квітку вам показати. Мушу дотягнутися. Думала, вона розцвіла. Ні, вона ще... Ні, розцвіла вже, бачите? Серединку видно. Вон, ох, тако ворушу їми. Вони такі пахучі. По-сусідськи тут от така краса. Тут море кульбаби треба повиривати. Е, повиривати для, для теплиці. <laughs> Робить отой чудодійний настій, що я по... Ай, вже які гарні. Що я поливаю? Гляньте, отут зачепилося, треба поправити. О, бо квіточці погано буде. Зараз, зараз, зараз. О, отако. Дуже бутончиків багато, гляньте. Бачите? Все в бутонах. А, не передать. Бачите, тут три квітки, буде ще одна. Он збоку, бачите, тут одна, друга, три на гіллячки. Отака краса розцвіла. Маю жовті, лимонні такі, не жовті. І маю от таку, навіть я не знаю, як цей колір назвати. Рожева, не рожева, який це колір, не знаю. А тут он красиві підглядають. В мене дуже багато царської корони. Я як декілька років назад купувала, то я купувала п'ятдесят, здається, корнів, ну, цибулин. Я її дуже люблю. Всі люблю квіти, і які не є. І все люблю. <laughs> Добре, показала вам трошки. Іду, но я пить каву, а ви полюбуйтеся. Зайдіть, подивіться, яка це краса. Гляньте. Всім гарного дня, мирного неба, всього вам найкращого. Дивіться, щоб у вас такі квіточки також були. Дайте на серединку гляну. Опа, бачите? Погано видно сонце.
Отаке. Вони ще більше будуть розкриватися. Он ці вже більш роз... бачите, он та, що внизу. Красота. Всі зацвітуть, це буде взагалі. Бачите, тут впереді скільки. Таке всім гарненького дня. За всім все дякую. За підписки, за лайки, за все. Бажаю вам всього найкращого. До слідуючого відео.